Ми бачимо на відео, яке оприлюднив ворог, відео ракетного удару по цьому а, полігону в, в місті Черкаське Дніпропетровської області. Ми бачимо, що там велике скупчення машин, велике скупчення просто простих брезентових палаток, які стоять одна біля одної. Біля цих палаток десятки людей е, гуртуються на якісь шикування, кудись ходять. Ну, великий, великий, е, великий кругообіг людей. Велик, велика кількість людей ходить. Все це видно з дронів. Ніяких, ніякого захисту, всі ці палатки, вони не заглиблені, ніхто нічого не копає. Особовий склад розміщений прямо на землі. І, і це тривалий час. За моїми даними, серед тих, хто там знаходився, є люди в цьому батальйоні резерву, які до двох місяців там знаходяться. Ворог нарешті помітив, отримав, очевидно, агентурну інформацію, вислав дрон для того, щоб подивитись. Системи протиповітряної оборони у нас на четвертому році війни повномасштабної, вони, на жаль, не контролюють те, що відбувається. У нас ворожий дрон залетів в центральну Україну. Це не перший раз, всі знають, що вони це роблять. Тим не менше, зробив це непоміченим. І у нас немає розгорнутих розрахунків П П О, які б F P V-дронами могли б збивати ці крила, які ведуть таку глибинну розвідку на такому великому відстані від лінії фронту. На жаль, нема. Крім того, черговий раз в Дніпропетровській області, це вже не перший удар, знову немає навіть попередження. Командування цієї частини не попереджено про те, що над ними дрон ворожий. І якщо він так далеко залетів, то це абсолютно не випадково, а це коригувальник ракетного удару, у нього не може бути іншої мети. Виявляється, що у нас немає засобів радіоелектронної розвідки, немає радіолокаційних станцій, немає системи попередження. І люди отак от, як ні в чому не бувало, отак от живуть. І втрати, на жаль, значні. За офіційними повідомленнями, а зараз, які я отримав на ранок, було тридцять два загиблих українських військовослужбовців. За неофіційними, які мені донесли, трохи більше, загинуло, кількість жертв складає до тридцяти дев'яти людей.
А також в ці, в цю кількість загалом поранених і загиблих біля ста тридцяти. Тому ще ми бачимо до таких трагічних цифр ще мінімум дев'ять, тобто тридцять дев'ять заги-, до тридцяти дев'яти загиблих і до дев'яноста поранених. М, можливо, там до вісімдесяти дев'яноста, біля вісімдесяти дев'яноста людей поранено. Значні, важкі, великі втрати серед людей, які прийшли в цей батальйон резерва, щоб знайти свою військову частину.